У наступні три доби на Хмельниччині, за прогнозами синоптиків, температурних гойдалок не повинно бути, а сніг, якщо й буде, то дуже рідко та в малій кількості. Вночі восьмого грудня температура повітря коливатиметься в межах чотири-шість градусів морозу, вдень від одного до трьох градусів нижче нуля. П'ятниця буде хмарною з проясненнями, а опадів не повинно бути. У суботу дев'ятого грудня нічна температура опуститься не нижче за п'ять градусів нижче нуля, а вранці буде два-три градуси морозу. Із такими температурними показниками, ймовірно, мине й день. Сонце навряд чи визирне з-за хмар, але опадів не прогнозують. десятого грудня вночі найпрохолодніше буде на півночі Хмельниччини, де прогнозують до чотирьох градусів з позначкою мінус, на інших територіях області до трьох градусів морозу. У неділю вдень температура повітря може коливатися в межах нуля градусів. Щодо опадів, то якщо і буде короткочасний сніг, то вже ближче до ночі і на півдні області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.